Оповита легендою річка Вир. Є невеличке містечко в Україні із загадковою назвою Ворожба. Саме тут я і мешкаю разом зі своєю родиною. Старі люди говорять, що походить назва цього населеного пункту від слова «ворожбит», іншими словами чародій або віщун. Цікава назва міста, цікаві люди в ньому живуть. Не менш цікава й назва річки, яка протікає в межах нашого містечка. Вир. Якщо зазирнути до тлумачного словника, то можна довідатися, що вир – це коловорот, круговерть. А ще старі люди таке явище називають омут або чорторий. Круговерть – це місце в річці, озері чи морі з круговим рухом води. Потрапивши в нього, навіть досвідчений плавець не завжди може вибратися. Мене завжди цікавили походження назв міст, сіл, вулиць, річок. Але коли я довідалася, із чим пов'язана назва моєї тихоплинної річки, то була безмежно здивована. Де ж той омут, коли я жодного разу його не зустрічала і не чула про нього від однолітків чи навіть старших за мене друзів. Навіть бабуся мене не попереджала ніколи про небезпеку, пов'язану з цим явищем. А я свою бабусю знаю. Туди не ходи, там небезпечно, ти нічого не знаєш. От і вирішила запитати у тата про смисл назви, бо хоч на дворі третє тисячоліття, а інтернет задовольнити мою цікавість із цього приводу не зміг. Виявилося, що ще 25-30 років тому чорторий можна було побачити в багатьох місцях по течії, навіть недалеко від диких пляжів під час весняної повені та влітку після тривалих злив. Особливо небезпечно було біля свай, що залишилися у воді після руйнування старого залізничного мосту. Останні два десятиліття були посушливими. Рівень води різко впав. Річка зміліла, оголилися сваї. Колись глибока Вир перетворилась на мілководну річечку. Моя цікавість бентежила мої думки. Що ще цікавого можна дізнатись про цю водойму? Вирішила запитати дідуся, і здивуванню моєму не було меж. Виявилося, що русло річки в 50-60-х роках минулого століття в певних місцях було ширше, рівень води набагато більший, а сама вода була настільки прозорою, що виднілося піщане дно. Під час весняної повені річка розливалася, і людям, що мешкали на лівому березі, було непереливки, бо доводилося з порогу стрибати в човен і плисти на правий берег, щоб потім добиратися на роботу. Саме під час повені рибалки часто ловили сомів. Зустрічались і велетенські особини вагою до 50 кілограмів. А ще береги були густо вкриті верболозом, який взимку випалювали на дрова.
А з настанням весни до розпускання бруньок шукали прутики товщиною з вказівний пальчик до починки ліси. Якщо не знаєте, що таке ліса, не переймайтесь, бо я вже зазирнула в тлумачний словник і дізналася, що це плетінка, іншими словами, плетена огорожа. Наразі мистецтво плетіння огорож забулося, але мені ж все ж таки пощастило побачити лісу біля магазину «Калинка». Ефектне видовище. Бабуся слухала нашу розмову і посміхалася, але не видавала ні пари з вуст. Її чемність та уміння слухати інших мене завжди зачаровувало. Тож я вирішила дізнатися, що знає про вир бабуся і якою інформацією не володіє мій дідусь. Її довелося довго вмовляти. Ділитися вона чомусь не хотіла, все відмовлялася, але одного разу все ж згодилася на розповідь. Виявилося, що раніше в цій річці тонули люди і причиною їх був омут. Після декількох випадків населення стало більш обережним. Рибалки навіть намагалися не рибалити в тих місцях, де часто наштовхувалися на цю халепу. Ходили чутки, що років 400-500 тому річка була судноплавною, що буцімто знаходили іспанські золоті монети. Але це тільки чутки. Кожне місто, кожна річка має свою легенду. Тож нехай і бабусина розповідь про судноплавність буде її частиною. Улітку я часто буваю в дідуся та бабусі і бігаю купатися в лагідних водах виру. Останнім часом водойма зміліла, вода в ній стала не зовсім прозорою. Багато непотребу можна зустріти на її берегах: сміття, порожні пластикові пляшки, фантики з-під цукерок. І це мене тривожить. Що відбувається? Чому люди стали байдужі? Чому їх не хвилює питання чистоти виру, його подальше зміління і перетворення на струмочок?